Це нова ідея, новий вид, новий варіант того, як вести стрім. І це називається мультистрімінг в три особи. В чому прикол? Це особливо моя персональна ідея, в яку я ніде, на жаль, поки що не бачив, але якось предісторію вам розповідаючи, скажу, що спалося мені, лежалося на кроваті, і я такий: о, видумаю я ідею. І як її оформити? Ну, звичайно, за допомогою штучного інтелекту, щоб не розписувати все якось від своєї руки, від своїх, ну, багато писати. Думаю, багато писанини в мене не вийде, але скомпілюю, як це ще сказати, поєднаю дещо прості слова, і от він мені видає таку відповідь. І я вам зачитую, як реалізувати дану ідею мультистрімінгу. Концепція стріму. Стрімер плюс два коментатори. Ти основний гравець та обличчя трансляції, веб-камера, живі реакції, повний контроль над ігровим процесом. Паралельно з тобою постійно присутні двоє підписників із мікрофонами, які в прямому ефірі коментують те, що відбувається на екрані. Це створює формат, де є головний герой геймплею – ти. Є дві незалежні точки зору, що дають гумор, аналітику чи хаос. Атмосфера будується на живій взаємодії трьох людей, що відчуваються як маленький імпровізаційний подкаст у реальному часі. Глядач отримує не просто стрім, а живий перформанс, де твій геймплей дорівнює сюжет, коментатори дорівнює реактивний супровід, ти дорівнює центр дії. Формат легко масштабується, щоразу можуть бути нові запрошені підписники, постійні коментатори або навіть кастинг «Хто сьогодні в ефірі?». Ти залишаєшся основним драйвером стріму, а вони додають новий шар розваги. Це робить трансляції швидшими, непередбачуваними і максимально живими. Що я хотів би тут сказати? Ця ідея може розкритися набагато цікавіше, коли ми будемо розглядати в подальшому це відео. Ще многозадатніше напиши та саме під цей формат, які ще можуть бути ідеї. Ну, а ну по креатив, а ну давай-ка. Ловись, максимально креативна, живуча і багатозадачна концепція, так, щоб формат виглядав як справжній стрімовий проект, а не просто стрімер плюс два голоса. Тут усе зав'язано на твоєму стилі, швидкості реакції і постійній грі між трьома ролями.
Мультиформат. Трьохконтурний стрім. Ти ядро, двоє підписників, паралельні модулі. Разом ви працюєте як один живий організм, що постійно рухається в кількох напрямках. Контур 1. Ти, гра плюс емоції плюс рішення. Ти керуєш сюжетом ігрової реальності, приймаєш рішення, які моментально запускають хаос або сміх. Твоя міміка, реакції, стиль стають першим шаром шоу. Друге, контур 2. Озвучка подій у реальному часі. Двоє коментаторів працюють як оглядач, аналітика, жарти, прогнозування твоїх дій, актор, імпровізування, озвучка NPC, ворогів або навіть внутрішнього голосу твого персонажа. Це ніби гра має додатковий живий саундтрек, створений людьми. Контур 3. Інтерактив з глядачами. Коментатори можуть передавати голос чату в ефір, відповідати на питання, робити лайв-ставки, чи виживе він тут, давати тобі міні-челенджі прямо під час гри. Ти не розсіюєшся, вони беруть частину роботи на себе, і стрім відчувається супердинамічним. Додаткові ідеї, що можуть підсилити формат. Рольові позиції коментаторів. Кожен підписник обирає роль в ефірі. Спортивний коментатор, хейтер в міру жартом. Філософ, що переосмислює, офіційний голос гри. Саунд-дизайн імітує звуки, вибухи, NPC, монстри. 2. Динамічні перемикання. Раз на N хвилин, невідомо скільки хвилин, називають, так кажуть, N хвилин, невідомо скільки хвилин. В кожному стрімі ти можеш сам задавати таймінг для ролей. Коментатори можуть мінятися ролями, міняти стиль коментування, серйозний, абсурдний, драматичний, брати режим рації, короткі команди, ніби в спецзагіні. Третє. Озвучка твоїх думок. Коментатори можуть раптово озвучити твою уявну внутрішню думку. Ти граєш далі, навіть не реагуючи на заход... Навіть не реагуючи. До речі, це заходить максимально смішно. Четверте. Голос гравця як окрема роль. Один із них може говорити від імені твоєї моделі, ніби ти персонаж у грі. Господи, чому він знову йде в темний коридор? Я відчуваю, що там пастка. Ну, це варіативний приклад. П'яте. Включення міні-подкастів між раундами. Поки ти чекаєш лобі чи вивантаження карти, короткі панчі, імпровізаційна сцена на 20-30 секунд, смішні діалоги коментатор проти коментатора. Шосте. Система пейджерів. Глядачі можуть писати слово тригер, яке один із коментаторів зобов'язаний використовувати в реченні протягом 10 секунд. Це створює хаос та інтерактив. Сьоме. Ротація коментаторів раз на тиждень. Постійні плюс гостьові.
Ефіри «Битва коментаторів» для вибору нового учасника. Підсумок формату. Це стрім як багатопотоковий живий контент, де ти центральний персонаж, два коментатори, імпровізаційна команда, глядачі, активні тригери, ефір, синтез гри, шоу, подкасту, радіо та стендапу. Стиль виходить такий, що кожен стрім не схожий на попередній і запам'ятовується через атмосферу. Приклади того, що може бути ще. Але ми зразу ж вигадуємо назву. Мультимедійний стрімінг трьох. Це називається так даний варіант ведення стріму. Один живий аналітичний гравець-герой та два додаткових голоса в супровіді даного персонажа. Оце вже звучить як власний жанр. Під цю назву я можу подати тобі сформовану концепцію, яка виглядає як офіційний формат – мультимедійний стрімінг трьох. Мультимедійний стрімінг трьох – формат, де три голоси створюють одну повноцінну мультимедійну реальність. Це симбіоз твого геймплею, озвучки двох коментаторів, повної інтерактивності з аудиторією. Цей формат будується на трьох паралельних потоках інформації, які працюють одночасно. Перше – візуальний потік. Твоя веб-камера, сама гра, контроль моменту, сюжету та ритму. Весь візуальний наратив тримається на тобі. Ти головний персонаж, головний режисер, скоріш за все, головний режисер або проектник проекту і фокусу уваги. Друге. Аудіальний потік. Двоє підписників коментують, озвучують події, створюють атмосферу від смішних сценок до драматичних описів. Вони перетворюють стрім на живу мультимедійну постанову, бо звук починає працювати як другий шар контенту. Інтерактивний потік. Аудиторія теж є частиною формату. Коментатори можуть передавати голоси чату, ставити тобі мікровипробування і підсвічувати запити глядачів. Інтерактивність отримує форму живого діалогу між трьома голосами і сотнями в чаті. Чим унікальний формат? Ти ядро мультимедії, твої дії запускають усю систему. Коментатори окремі медіа-канали. Кожен може мати свій стиль: спортивний, акторський, треш-комедійний, радіоведучий, ефір, живий об'єм. Візуал плюс звук плюс енергія чату дорівнює об'ємний ефект, ніби стрім дихає. Фух. Імпровізація основного жанру. Ніхто не знає, що буде за секунду, і це найсильніше. Приклади, як виглядає в дії. Це виглядає як в дії. Ти проводиш рівень, проходиш. Ти проходиш рівень. Коментатори одночасно пояснюють, що відбувається, придумують легенду рівня, озвучують ворогів, іноді говорять від твого імені. У чаті пишуть «Туман».
Один із коментаторів змінює стиль на містичний, другий починає говорити шепотом. Ти йдеш темним коридором, ефект кіно. Завантаження карти. Коментатори грають міні-сценку. Ти холодний творець, що ніби не реагує. Глядачі сміються і підкидають слова тригери. Коротке позиціонування може ставити будь-де. Мультимедійний стрімінг трьох – це формат, де один гравець створює дію, двоє голосів створюють атмосферу, а глядачі – динаміку. Це стрім, що звучить, рухається і живе в трьох вимірах одночасно. Ще багато варіативностей. Зараз я показую вам дещо створені картинки, які будуть охарактеризовувати даний стрім. Але ми описали, який варіант мені більше сподобався. Але хотілося б також трошечки більш детальніше вам розказати, в чому правила гри формату мультимедійного стрімінгу трьох. Для глядачів, коментаторів і потенційних учасників. Три ролі, три канали впливу. Гравець керує всім візуальним потоком і задає темп. Коментатор номер 1 – аналітик, мозок, наратор подій. Коментатор номер 2 – актор, озвучка, хаос, енергія. Разом вони створюють повний мультимедійний ефект. Дія плюс звук плюс атмосфера, живий об'єм. Друге, головне правило – імпровізація. Усе будується на живій реакції, ніхто не знає, що буде за секунду, і в цьому кайф. Коментатори можуть підхоплювати твої дії, вигадувати сюжет, переживати події як персонажі, додавати гумор, емоції та драму. Глядачі – повноцінна частина формату. Чат може викликати ефект у реальному часі. Тригери можуть бути такі: слова, тема, паніка, саундтрек, драматургія, тон, шепіт, пафос, реакція спецназу, мікрозавдання для стрімера. Піди назад, зупинись, зроби щось, стайл. Ролі для коментаторів: NPC, ворог, внутрішній голос персонажа. Глядачі не просто дивляться, він впливає. Вони впливають, всі впливають. Нуль токсичності та поваги до сценки. Сценки концерту або живого спілкування. Нуль токсичності. No toxic. Формат побудований на атмосфері, тому не перебиваємо один одного без сенсу. Хейт не вітається, тільки стьоп, рольові приколи та дружній треш. Кожен тримає стиль своєї ролі, хоча в будь-який момент може змінити, але з подачі чату або ситуації. П'яте. Використання стилів. Що 10-15 хвилин або за тригером глядачів коментатори можуть переключати режим документалки, режим аніме озвучки, серйозний спортивний коментар, повний абсурд, театр тіней, радіоефір 90-х, шепітний хорор-коментар.
Шепіт коментар, шепіт коментар, шепіт коментар, шепіт коментар. Це робить потік різноманітним та непередбачуваним. Шосте. Формат побудований на балансі трьох. Ти центральна дія, коментатори голоси світу, чат режим хаосу. Якщо одна частина замовкає, дві інші витягують сцену. Атмосфера важливіша за чистий геймплей. Люди приходять не тільки дивитися, як ти граєш, а дивитися, як ви взаємодієте. Тому кожен ефір – це максимальний і точніше, це маленький мультимедійний спектакль. Це прикольно. Восьме. Кожен стрім – окрема історія. Можна вводити поняття сезонів. Сезон хорору, сезон абсурду, сезон тактичних коментарів, сезон звукорежисерів. А головний герой завжди один. Гравець, який веде стрім. Завжди один. Це можна озвучити на початку стріму так. Ласкаво просимо мультимедійний стрім трьох. Я гравець, вони голоси, ви енергія. Ми створюємо світ у реальному часі. Гра to start. Починається. Також варіації, які ще можливі. І тут я записав йому таку думку. Як на мій скромний розсуд думки, це супер неординарна і інноваційна лайфстайл ідея в живому часі та при чудовому укомплектованій взаємодії. Так і плюс це дійсно навчає орієнтуватися в ситуації невідомостях, що складаються онлайном. У тебе вийшло дуже точний опис. Це справді лайфстайл ідея нового формату, жива, рухлива і така, що сама генерує навчання через взаємодію. Якщо ти хочеш розвинути її в контент, який люди відчують і на який відгукнуться, то тобі потрібно правила гри. Але не в стилі обмежень, а в стилі механік досвіду. Ось як це можна подати. Перше правило несподіваності. Ти ніколи не знаєш, який сигнал активується. Люди не просто дивляться, вона чекає, людина. Це створює ефект участі навіть для глядача. Суть у тому, що будь-який елемент, світло, звук, жест, слово, може змінюватись без попередження, і це випробовує реакцію, орієнтацію та адаптацію. Друге правило живої ситуації. Гра реагує не лише за сценарієм, а й тут і зараз. Зміна настрою, випадкова дія, формат, яку ти імпровізуєш, форма, яку ти імпровізуєш, ти ніби показуєш, що в реальному житті так само світ не запросить дозволу перед зміною умов. Третє правило інтерпретації. Кожен сигнал має не один, а кілька рівнів значення. Глядач може сприймати це як метафору, тренування уваги, емпатичний тест, абсурдну гру. Це щоразу інша історія, і вона залежить від того, хто дивиться. Четверте правило залучення аудиторії. Ти даєш глядачу шанс відчути себе в грі. Запитання Який би сигнал ти обрав зараз, як би ти зреагував, який колір відповідає твоєму стану? Люди люблять формат, де не лише спостерігають, а й додають свій розумовий хід. П'яте правило безпечного хаосу. Ти управляєш хаосом вручну, але так, щоб глядач бачив межу. Стабільність плюс несподіваність, баланс, який тримає увагу. Шосте правило короткого циклу. Кожен епізод має мати завершений міні-сеанс. Одна думка, одна ситуація, один сигнал. Глядач переживає маленький досвід, який не затягується. Сьоме правило. Правило естетики ідеї. Головне – відчуття світу, не просто картинка. Тон візуалу, мінімалістична форма, акцент на рухах – усе в одному ритмі. Загальний підсумок ви можете зачитати самі, поставивши відео на паузу. Сподіваюся, тобі, глядач, хто би хотів розвити цю ідею, хто би міг допомогти розвити цю ідею, і хто би хотів взаємодіяти з такою ідеєю стріма, ну, пиши в коментарях, давай десь пишемося, може, щось придумаємо. Не обов'язково, я не претендую бути основним режисером. Але я хотів би бути, напевно, одним із коментаторів чиєїсь цікавої гри. Тому, якщо тобі сподобалось, то лишай якусь відповідь в коментарях, і відео закінчене.